Олексію було 47. Ще в червні прийшов до військового комісаріату і визвався служити, хоч лікарі забороняли.
За станом здоров'я не мог бути призваним в бойові військові частини, але настояв, наполягав і був призваний в батальйон територіальної оборони. До речі, буквально перед цим він проходив лікування, і лікарі схилялись до думки, щодо його звільнення за станом здоров'я. Але він зробив все можливе для того, щоб залишитись, і знов поїхав допомагати хлопцям. Він не міг не поїхати.
І знайомі, і сусіди, і товариші по службі Олексія описують як щиру, відповідальну, цілеспрямовану людину. До мобілізації Олексій працював у центрі реабілітації дітей. Колеги по роботі кажуть, що після останньої відпустки 2 тижні тому він з усіма попрощався, ніби відчував, що не побачить їх більше.
Для нас дуже велика втрата, бо це була дійсно людина з великої букви. Кожного ранку він приходив раніше всіх на роботу, він приходив в 6 годині ранку, обходив центр, спілкувався з людьми, що кому треба допомогти, відремонтувати. Ну, це була надзвичайно чуйна, усміхнена і дуже порядна людина.
В батальйоні територіальної оборони Олексій був водієм, але, кажуть його побратими, насправді він був їхнім наставником, другом та порадником в усьому, бо не боявся складнощів і нікому не відмовляв в допомозі.
Це військовослужбовець, можна сказати, був прикладом для інших військовослужбовців і дуже, ну, жаль. На жаль, так сталося, що загинув під час виконання службових обов'язків, під час пересування автомобілем. Так сталося, що ДТП забрало від нас такого бійця.
Обставини трагедії ще з'ясовують, зараз триває слідство. Поховали Олексія Вербицького в Чернівцях на центральному кладовищі на Алеї Слави. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.